Таку не йде, ну, рівна лінія. Давай ще тут. Тут можна.
Скажу, це відео.
Опять.
Да, опять.
Красота. Вроді якби це допомагає. Що хорошо. Ти бери і викладай. Більше накладай і роби вже її чуть-чуть якби.
Зверху спочатку.
Знизу. Краще знизу. І насмотреність, наловченість. Угу. Так само. Тільки їх треба в мене пузатенькі, а є прям такі тоненькі, в них різна форма є. Бачиш, прикольно. Вот так, вот. Поняла? Угу. Давай на іншу сторону. Тепер ти цю рукою працюєш, а цю ти тримаєш. Угу. Тільки ти різкіше роби, бо їм боляче. Можеш приблизити, Ян, подивитися, як це робиться.
Я так ланцюги.
Ага, почала торчати. Тримаєш, прижала, цю працюєш. Та нога. Ти ж перекрутила. Ти
Вам больно таке робити?
Ну, тренуватися хорошо. Що там тебе забереш цим пінцетом. Бери чорний пінцет, дезінфікуй його.
Це відео все.